Renault Master. Свіжо пригнаний зі Швеції, чистий 19 рік, бортовий, з мотором 150. Це такий як старий 150 мотор. Я не знаю, що в ньому зробили, але скоріше всього старого 150 зробили Євро 6. Так що прекрасний мотор, машина шпарить, як легкова машина. Так, номер, ой, кажу номер кузова, довжина кузова 4,35, ширина 2,15. Бортів немає, борти вкрали. Але я її з такого розрахунку і купляв, що на комусь піде на лавету, на лафету, лафет, лавет. Бо 150 оригінального пробігу, в машині є Webasto, все треба, все для цих, для перегонщиків. В машині є Webasto, клімат-контроль, який управляється через Webasto, просто клімат-контроль вставляєте собі на таку температуру, і Webasto вам гріє. На часи можна, на півгодини, там вже розібратися можна. Датчик світла, датчик дощу, круїз, старт-стоп, ще якась там горний тормоз. Ще я там подивлюся. Навігація, великий монітор, нова там якась панель. Ну, коротше, там вже хтось її... Або вони ті машини такі вже йдуть на Швецію, або вони так домовляються. Я зараз вам все покажу. Резина знос приблизно десь 20%. От, ну що, покажу зараз, що зліва, що справа. Тільки зайшла машина. Що зліва, що справа. Ніде не іржава. Помили, тільки що її помили. Ну, не тільки що там 2 часа назад. Глушитель, бачите, ніде не капельки, іржі немає навіть по цьому глушнику. Рама, оця вся верхня частинка алюмінієва. Нижня, бачите, яка рама в цього, в мастера більше, ніж в Мерседеса. Все тут як новеньке.
Ну і що? Отут є такі крючки для кріплення. Теж дуже добре. Тут це теж алюмінієве. І дивіться, задня ось дуже добре назад так посажена. Чого я кажу дуже добре? У мене колись задня ось стояла посередині отак кузова. І було недобре, бо я сам 5 років виїздив на лаветі. А це бачите, як воно стоїть ззаді. І ще можна до цього всього, якщо робити лавету, то ще десь можна метр його продовжити. Оце перенести. Там є оці кронштейни, все є. От. Перенести сюди. Ну, все перенести. І продовжити десь на метр. Ще можна на метр. Довжина 4,35. Висота. Ой, висота. Ширина 2,15. Ну і все. Все, що я хотів сказати по цій машині. Ну, для мене це була б ідеальна машина. От. На лаветку. Так, все тут нормально. Всі ці фонарики світять, бокові світять з цієї сторони. Але що саме тут головне? 150 пробігу. А тепер дивіться, машина зараз працює. Уже так, як для вас. Сідушечка пілот. Гонщик в мене був 90 кг. Я собі переставлю на 97. Все. Вебасточко працює, я тільки що його перевірив. Оце пробіжик, оце нічого. Не горить там. Оце клімат-контроль. Оце круїз. Це бортовий комп'ютер. Там є навігація, там датчик світла, датчик дощу. Зараз кондиціонер працює, холодить. Мультируль. І дивіться, що я вам покажу. Бачите, отут уже хроміки. Оці ручки вже хроміки. Оця панелька, бачите, в якомусь карбоні чи в чому. Але ну і холодильник тут, а я зайшов з теплого місця, то так холодно в машині. І дивіться вже, які вони. Це вже друга машина в мене така. І панель, бачите, яка. Вже з тими хроміками. От. І дивіться, руль уже, я не знаю, чи вони самі, чи це вони їм там по замовленню. Руль вже йде в шкірі, і ручка йде в шкірі.
Все просто прекрасна машина. І що головне, 152. Тільки працюй. Так, зараз я вам покажу. Ще вам зараз покажу моторчика. Так. Моторчик. Часи. Видно, що він грязненький, але ніде ні каплі масла нема. Цей фрізик. Ну, не знаю, на 100 тисяч, напевно, що його поміняли. Оце зараз працює моторчик. Краще він не може працювати. Машина не прийшла, що десь вона бита, перебита там чи що. Так як зайшла, така й є. Ні один ролик не гудить, ніяких типів вам міняти не треба. І 150-очки вам хватить для щасливого, як говориться, для щасливої роботи. На коробці ніде немає ні герметика, нічого туди не лізли, там навіть свої рідні наклейки. Все. Так що. Тепер дивіться, вже вона прогріта машина. Це кажуть, що мають бути пари там якісь там, все рівно, коли клапан ЄГР закритий. Коротше, як нормальна машина, я вам скажу точно 100%. Ніяких ні парів, ні димів, нічого немає. Так, це все я вам показав. Ні парів, ні димів. Ну, щупа навіть не відкриваю, бо й немає в цьому смисла. І все лобове ціле. Щось тут на 96 тисячах щось робилося. 96, що таке? От. Ну все, пробивайте по Car-Info. Просьба навіть. Прошу, як рідного батька вас кожного. Пробивайте цю машину, бо 150 тисяч, ну де ви її знайдете? Ви навіть її з трупом в багажнику не знайдете. От. Так що, так. Ну і все. Все, оце є 5 кВт Webasto.
5 кВт Webasto. Ну все, може, які є запитання, гарна машина стоїть, не знищена машина. Так, в салоні треба прибрати, щось поробити там треба, трохи помити треба. То не багато. Все, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо, то вже прийдеться робити, якщо кому вже не піде на лафет, то прийдеться робити борта. Я би їх би зробив би без проблем тако, ці борта, чи в мене було б ще до цього бажання. Але тако зробити з такими закладками, як в газона, дай все, взяти навіть з такої з 15 досочки, або з профіля якогось там, можна з алюмінієвого профіля зробити. Але то ще треба цим аргоном варити. А так з 15 досочки взяли завіси, поставили сюди, да й все. Прикріпили і всі діла. Я їх то робити не буду. Вже я таки їх тоді можу робити, коли вже машина десь не буде продаватися, ну навряд ли. Так, тепер так скажу вам, щоб ви розуміли, за чим ви їдете. Починаю. Мотор. Так як на 150 тисяч. Тихенько, гарненько, все. Коробка. Без єдиного звуку. Далі демпфер без єдиного звуку, полуосі, підвіска. Ех, аж хотілося сказати задній міст. Полуосі, підвіска. Ну, все в повному порядку. Ну і все. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Я думаю, то не тільки що їздити за кордон, брати цього лавета, робити, може тут би кому зробити лавету. Ціна буде добра на такий пробіг. Коротше, ціна, що я вам скажу? Ціна буде, мені треба на руки 17 тисяч. Хочете ви, не хочете, поки я за неї не візьму 17 тисяч, буде вона стоять, може бути день, може два, може місяць. Побачимо. От. Удачі вам покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків, може які будуть запитання. Лобове ціле, що там ще? Ну, не знаю я там. А, в екології теж. Я обично кажу, в екологію ніхто не ліз, нічого, все прекрасна екологія. Так що, якщо десь на баг попадете в Німеччині чи в Польщі на дрогову службу, то вже не попадете. 12 мінімалка, 12 тисяч злотих, а на багові буде максимально 3500 євро. Добре. Бувайте здорові, чорноброві, жду ваших дзвінків.